Я відчинила двері квартири без шуму. Ключ провернувся легко, так само легко, як колись він увійшов у моє життя. У коридорі пахло чужими парфумами, не моїми, не тими, які він колись обирав мені довго, нервово, з бажанням вгадати. Я зробила крок, другий. І тоді побачила їх. Він стояв біля кухонного столу, розстібав ґудзик на її блузці. Вона сміялась легко, голосно, без страху. Сміх жінки, яка ще не знає, що завтра плакатиме. Він обернувся першим. Його обличчя не стало блідим, воно стало порожнім. Я не закричала, не впала, не влаштувала сцен. Я просто сказала: через п'ятнадцять хвилин я не маю вас бачити в цій квартирі. Мій голос був рівним, навіть холодним. Я здивувалася цьому більше, ніж зраді. Вона дивилася на мене широко розплющеними очима, злякана, розгублена, в ній не було злості, лише дурна відповідь, що вона особлива. Він відкрив рота, але я підняла руку. Не треба, справді не треба. Я взяла сумку, повільно вдягнула пальто. Ніхто не зупиняв, я не чекала. Коли двері зачинилися за мною, всередині щось зламалося. Тихо, без тріску, як кістка, яка давно вже була тріснута. На вулиці було холодно. Я сіла в машину, завела двигун і поїхала, недалеко, на сусідній двір. Я знала, він вибіжить. Він завжди біг за мною, коли відчував, що втрачає контроль. Я сиділа, тримаючи кермо так міцно, що побіліли пальці. Серце билося десь у горлі, але я змушувала себе дихати. Я не жертва, я не зламана. Я жінка, яка побудувала себе сама. Я виросла без ілюзій, без рятівників. Мій бізнес не впав з неба, він виріс з безсонних ночей, страху, помилок і самотності. Я була багатою не грошима, я була багатою внутрішньою. А він? Він був альфа, так принаймні він себе називав. Сильний, харизматичний, впевнений. Такий чоловік, який заходить у кімнату і простір змінюється. Я закохалася не в силу. Я закохалася в те, як він дивився на мене, ніби я була викликом. Йому подобалося, що я не підкоряюся, поки це було грою. Двері під'їзду грюкнули, він біг. Я побачила його у дзеркалі заднього виду, без куртки, розпатленого, з відчаєм на обличчі. Він підбіг до машини і стукав у вікно. «Вийди, поговоримо». Я опустила скло на кілька сантиметрів. «П'ятнадцять хвилин ще не минули», – сказала я спокійно. «Це не те, що ти думаєш». Я усміхнулась, слабо, втомлено. Це саме те, що я побачила. Він схопився за голову. «Ти ж знаєш, я люблю тебе». «Ні», – відповіла я тихо. «Ти любиш відчуття влади, а не мене». Ці слова вдарили його сильніше, ніж крик. «Ти все ускладнюєш», – зірвався він. «Ти завжди була надто сильною. З тобою неможливо почуватися головним». Ось воно, правда, нарешті. Я не створена, щоб бути фоном, сказала я, і не для того, щоб мене зраджували, коли чоловікові стає тісно поруч зі мною. Я завела двигун. Будь ласка, його голос зламався, я без тебе ніхто.
Я подивилася йому в очі. Ось тому ми й не можемо бути разом. Я поїхала. Плакала я не одразу. Сльози прийшли пізніше, вночі, коли я лежала в порожній квартирі, де кожна річ пам'ятала нас. Я плакала не через нього. Я плакала через себе, через роки, коли я дозволила сильному чоловікові повільно стирати мої межі, прикриваючи це пристрастю. Я згадувала, як він знецінював мої перемоги, як жартував з моїх досягнень, як говорив, тобі просто пощастило. А я вірила, бо кохала. Любов робить нас сліпими не тому, що ми дурні, а тому, що хочемо вірити. Він писав, дзвонив, стояв під офісом, обіцяв змінитися, клявся. Але я вже побачила його справжнім. Чоловік, який не витримує сильну жінку, зраджує не через слабкість, а через страх. Страх бути не головним, страх бути рівним. Минуло кілька місяців. Я стала спокійнішою, тверезішою, сильнішою. І одного дня я зрозуміла, ця історія не зламала мене, вона звільнила. Я більше не чекала, не виправдовувала, не зменшувала себе, що хтось почувався більшим. І це головне. Я не зменшувала більше себе. Це ключове. Іноді кохання закінчується не тому, що воно зникло, а тому, що один виріс, а інший злякався. І я не програла, я просто пішла вчасно. Через п'ятнадцять хвилин. А що б ви зробили на моєму місці? Залишились чи поїхали назавжди?